Вітаю! Я Станіслав Бабенко, регіональний представник компанії Danfoss Україна, яка є виробником та постачальником в Україну електричних кабельних систем торгівельних марок Devi та Veria. Компанія Devi має широкий вибір терморегуляторів для теплої підлоги, починаючи із простих регуляторів із ручним керуванням, закінчуючи програмованими терморегуляторами, які можна керувати зі смартфона з будь-якої точки світу. Зараз ми розпакуємо та оглянемо зміст нагрівального кабелю DEVIFlex вісімнадцять T. Даний тип нагрівального кабелю призначений для встановлення у стяжку підлоги на глибині мінімум три сантиметри від поверхні. Лінійка нагрівальних кабелів для теплої підлоги Devi має широкий асортимент, що дозволяє максимально точно обрати необхідний саме вам розмір. Потужність нагрівального кабелю DEVIFlex вісімнадцять T сто тридцять ват на квадратний метр при напрузі двісті двадцять вольт, якщо дотримуватись кроку укладки дванадцять з половиною сантиметрів. Така потужність дозволяє створити комфорт майже у будь-якому приміщенні. Зовні упаковки маємо стікер з назвою та основними характеристиками кабелю. З іншого – таблиця залежності потужності кабелю на квадратний метр від кроку укладання. Зверніть увагу на наявність захисної стрічки на коробці, що свідчить про те, що з заводу коробка не відкривалась. Ось вона. Розпакуємо цю коробку та подивимося, що знаходиться всередині. Перше, що ми бачимо, це сам нагрівальний кабель, що змотаний у бобіну. Він має одразу встановлений на заводі так званий холодний кабель для підключення к терморегулятору. Цей кабель з'єднаний з нагрівальним кабелем за допомогою герметичної з'єднувальної муфти, яка має клас захисту ай пі шістдесят сім, а це означає, що з'єднання повністю герметичне та міцне. З іншого боку кабелю є герметична кінцева муфта. Також комплект має інструкцію встановлення та експлуатації нагрівального кабелю та гарантійний талон. Щодо гарантійних зобов'язань, на нагрівальні кабелі та мати Devi діє розширена повна гарантія терміном в двадцять років. Як це працює? Компанія Danfoss має мережу сервісних центрів, які при необхідності приїдуть до вас у будь-яку точку України та проведуть професійну діагностику системи. А при виявленні несправності швидко проведуть гарантійний ремонт або замінять обладнання на нове. Отже, обов'язково звертайте увагу на те, щоб при купівлі продукції Devi був заповнений гарантійний талон. Це все. Ми намагаємось надавати вам преміальну якість теплої підлоги та найкращий клієнтський сервіс. Будьте з Devi! До нових зустрічей!